Коротше, всім привіт, друзі. Коротше, подумав тако, будемо відновлювати мотоцикл повністю до ідеального стану. Ну, тут, звісно, роботи по ньому трохи є. Потрібно боковий пластик повністю замінити. Тут не вистачає по вушку. Ну, я так шукав, то його ніде немає, того пластику. Вон тут так само. Поміняти все, покрасить бак, краситься буде. Або може заміниться на новий. Тут його, коротше, так покрасили, виходить, з балончика. Не дуже, типу, вигляд дуже псує. Так, по пластику вроді би все більш-менш нормально по цьому боковому. Резину треба підкидати сюди, бо вже лиса. Ну, таке ще доїздиться, поки не спустить. Получається так. Тут сальничок біжить. Тут ще може яку прокладочку подкинуть в кришку. Бо бачу, теж там підтікає масло. Так само цей пластик перекрасить повністю, бо покрасили, а він, типа, ну, не дуже вигляд має. Бо красили балончиком. Таке є ще що робить. Роботи хватає по цьому мотоциклу. Це все буду знімати на YouTube. На ютубчик буду знімати. Ну, вже типа не в Reels, а в великі такі відео. Все буде поступово робитися, так сказати. Ось. Ну таке. Мотоцикл не новий, мотоцикл 16-го року випуску, але хороший дійсно. Що по пробігу у нас? Пробіг не сильно страшний. Ось. Для такого мотоцикла це небагато, можна сказати, 17 тисяч. Ну і він тут дійсно оригінальний. Так сказати. Отаке от. І ще такий прикол, може хто знає, чого тут затиснуло колодку. Колесо дуже важко крутиться. Чи підтирати треба ці колодки, чи що, не знаю. <clears throat> А так все вроді більш-менш нормальний. По косметиці треба трошки навести марафет. Мастило так само замінити. Така КПшка. Ну, будемо повністю її відновлювати. Можна сказати, до заводського стану. Ось таке от. Старенька. Старенька, але їде. Їде. Акумулятора, кстати, поміняв на нового. Але купив акумулятор. Получається, акумулятор завеликий, <laughs> мусив сюди більші болти давати, трохи колхозить, але переробиться трошки цей кронштейн, це кріплення під цього більшого, щоб воно тут його не стерло так само.
Ну, купив я його, можна сказати, 2 тижні назад. На реєстрацію, все з документами, виходить, мотоцикл. Ну, доволі непоганий, колись таки був, тільки без документів і 200 кубовий, це 150. Це ще, можна сказати, перші КПшки. Перші випуска мотоциклів. Ну, именно КП. Ну, є ще старіший випуск, звісно, то я вже не знаю, який там рік. Чи 14, чи який. Оце все просто. Чи може якось його можна чимось стерти цю верхню краску, виходить, ту, що накрасили балончиком. Але я не знаю, навіщо так іздіватися з мотоциклом. Красити його балоном. Це ж взагалі ужас. Вже хай би була б така красочка блискуча, ще й можна було б його наполірувати і був би якийсь більш-менш вигляд, даже так сказати. А так все по електриці працює, все чудово, заводиться. Номера теж закажу якісь, ну, щоб були не погнуті. Ну таке. По підрахункам, що я рахував, то треба ще 200 доларів сюди вложити. Це буде з покраскою або там новий бак купити. І буде більш-менш нормальна КПХ для їзди. Отакі от.